Подорож до Ліону на електричці. Я прибув на станцію Ліон Пераш. Далі вже буду йти пішки до центру міста. Дуже гарно і атмосферно. Зараз ми знаходимося на набережній, і цей прекрасний вид на Ліонський собор і базиліка Нотр-Дам. Дуже гарний вид. Lyon якби поділений двома річками. І за мною два храми. Ліонський собор і Нотр-Дам. Дуже цікаво буде подивитися їх зсередини, як вони виглядають. Но знизу вони дуже бомбезні. Ліонський собор. Ну і тут, я так поняв, археологічні розкопки гало-романського будівельного комплексу. Дуже гарно виглядає ззовні. Зараз побачимо, що там всередині. От в крипту.
Toi qui es vraiment saint, le corps.
Виглядає масштабно.
Романський театр, музей. Дали мені перекладач, правда, на російській мові. От. Коротше, зараз будемо ходити, дивитися на ці горшки, що тут почем. Так виглядає сам музей. Це його макет. Експонати. Бронзова табличка. Як він раніше виглядав. Ну, а зараз він виглядає отак.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its
Леонська базиліка Нотр-Дам де Фурв'єр.
stretch deep. The earth
Крипта. Лев. І отак.
open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of stars and
Жара 36-38 градусів, спека, це просто неймовірно ходить по городу. Спасають такі от колоночки з водою. Ну, я тут біля собора зараз, невеличко. Оце спасає в городі, що є такі колоночки. А так би я не знаю, що це було б.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time.
By nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune.
Собор Сен-Назар.
The stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Ну що ж, находився я добряче. Сьогодні жара. Я не пам'ятаю, коли мені було так жарко, як сьогодні в Ліоні. Температура десь була біля 38 градусів. Дуже жарко. Місто цікаве. Я знаходжусь на такому полуострові. І тут знаходиться історичний центр міста. Далі там є, ми можемо бачити шпильки. Це сучасні багатоверхівки. А за мною це басейн, громадський басейн. Вартість, я так зрозумів, десь біля 7 євро. Ну, це стандартна ціна по Франції. Цікаво, воно виглядає по-олімпійськи. І сам басейн, він під відкритим небом. Так що, якщо жарко, можна піти. Але в мене брак часу, мені треба їхати, сідати на електричку. Тому в загальному скажу, що місто сподобалось, але не на так, як я собі вважав. Все-таки краще досліджувати такі міста, щоб був якийсь такий транспорт, велосипед чи самокат. Бо пішки це дуже важко. Це дуже широко і розкидано. Так що приїжджаєте в Ліон, беріть самокат чи ровер, і тоді ви все побачите. Чао! Коротше, натомився, я вже вертаюсь додому. Знову на електричці. Скоро моя станція.